Ось так ми проживаємо в цій єдиній квартирі, яку, на жаль, у нас хочуть забрати і виселити на вулицю. Вкратце, ми у 2008 році, в квітні місяці, взяли кредит на цю квартиру. Травень проплатили, в червні нам приходить письмо, що нашу процентну ставку, яку ми брали 15%, підняли вже до 28%. І нам треба вже платити не 2400, так як у нас було ізначально, а вже треба около 5 тисяч платити.
Передай книжечку.
Ми платили не по 2400, так ми платили 4, і 3, і 3 тисячі. Скільки було, скільки платили, ми хотіли швидше це погасити. Коли ми з чоловіком поїхали у Вінницю, щоб узнати, тому що в Козятин ми пішли, нам сказали, у нас таких можливостей немає. Ми хотіли узнати, скільки проценти погасилися, скільки тіло кредиту у нас погасились. І коли ми приїхали в Вінницю, і нам відкрили наші карточки і сказали, що у вас тіло кредита погашено всього-навсього 200 гривень. Це пройшло десь півроку, і 200 гривень погашено тільки тіло кредита.
Мгм. Мгм.
Ну, ми все одно платили, ми сварилися з ними, ходили, просили, що там у нас не виходить. Потім вони нам ще прислали письмо, що у нас вже не 28%, а вже 30%, що нам треба вже платити по 5 тисяч в місяць.
Мгм.
Ну, тоді я вже з роботи не працювала, і в нас таких можливостей не було.
Читай, мама. Давай читай книжечку.
І ми пішли, кажемо, ну, ви розумієте, що в нас не виходить, у нас нема цих грошей, давайте якусь відстрочку, чи давайте переглянемо умови договору, чи що-небудь. Ніхто навіть про це говорить. А в Вінниці, ви знаєте, ми приїхали, і там є управляючий банком Ріма Васильівна, по-моєму. Вона просто на нас накричала і вигнали нас. Вони сказали, ви брали кредит? От будьте добрі, віддайте ці гроші. І на умови вони ніякі не йшли, просто не йшли. Вони не хотіли навіть говорити з нами. Вони хочуть виселити і продати квартиру, і щоб ми остаток долгу сплачували, так як вони кажуть. Взимку в отопітельний сезон не мають права взагалі виселяти. І ми подали заяву в суд, щоб відстрочку зробили, поки отопітельний сезон закінчиться.
Давай читай книжечку, мама.
Щас, синок, щоб ми змогли перезимувати. Вони навіть не дожидаються цього рішення, тому що 10 числа ж рішення суд буде. Вони вирішили перед цим судовим засіданням просто нас виселити. Ні, я сижу в декреті, в мене 3 роки ще немає маленькому хлопчику. Прийшли якось виконавча служба і з Приватбанка прийшли і говорили з нами. Вони говорили, розказували так гарно все. Ну я їм об'ясняю, що в мене житла немає, ми не маємо куди виселитися. Ну, на що мені з Приватбанка сказав мужчина, якщо ви не маєте, то опікунська рада забере ваших дітей, десь там пристроїть. А ви з чоловіком живіть де хочете, як знайдете житло, то тоді прийдете, заберете своїх дітей. Опікунська рада каже, що ми не маємо куди дітей забирати, і ми не можемо, ми не маємо права забирати у нормальних сімей діти. У нас Кудись поїхати до мами, бабушки, папи у нас немає. У нас єдина квартира — це оце.
Піклування. Коли розглядалася справа, ми давали висновок органу опіки піклування за підписом міського голови, що звернути стягнення на квартиру, в якій проживають діти, неможливо.
Людей взагалі виселяють в мороз перед Новим роком на вулицю.
Взагалі-то це дикість в нашій цивілізованій країні. Взагалі не знаємо, яким чином вони зможуть виселити. Якщо в квартирі є діти, то будь-якого насильницьких дій не мають права вчиняти.
Ви на роботі? І ми на роботі.
Вас змушують це робити?
А що ж, подивіться, яка довольна рижа, яка довольна буде спати і дітей спати.
Виходити виселяти дітей?
Що ви не хочете тут?
Відкрито?
Відкрито?
Конечно.
Ви виселяєтеся?
Ні.
Чому?
Мені немає куди виселятися, у мене двоє неповнолітніх дітей.
А як рішення суду?
Ну, так рішення суду.
Що ви робите з рішенням суду?
Я подала заяву на відстрочку рішення суду, яке у 10 числа буде суд.
Збирати буде вещі. А нищету беріть собі, собаки.
Я вас попереджав, що подання заяви про відстрочку рішення суду не зупиняє виконання рішення суду. Тобто ви не хочете виконувати рішення суду?
У вас є?
Мені немає куди виселятись.
Рішення суду виконувати будете чи ні?
У мене двоє малолітніх дітей.
Я все чудово розумію.
У мене двоє малолітніх дітей. Я нікуди виселятися не буду.
Суд в своєму рішенні вказав наших дітей.
Суд, на жаль, у нас Приватбанк купляє.
Ну, я не знаю, це рішення суду.
Виселятися вони не будуть, на дітей на вулицю, на мороз викинути вони.
Ну, зрозумійте мене правильно, що на даний час
Ну візьміть, біжіть дітей за руку і викиньте на руку.
є законне рішення Козятинського міськрайонного суду про виселення Борисенка Тамари Миколаївни, Борисенка Олександра Івановича з квартири номер 2 по вулиці Восьмогвардійська, будинку 65.
Ми подивимося. Козятинський міжрайонний суд куплений Приватбанком.
Я ж кажу, заплатіть.
Заплачу, заплачу.
Все, коли, де?
Тільки не таку суму, як ви рахуєте. Заплачу.
Ми вам даже йшли на уступки, ми вам предложили, да, заплатіть нам тільки кредит.
Да, на які?
Ми вам проценти пеню спишемо.
А яка сума кредиту треба заплатити?
185 тисяч гривень.
Рівно 185 тисяч гривень.
Ну там плюс-мінус, я
А ви точно можете
Плюс-мінус
знаю, да.
сказати? Ні, почекайте, тут ціна питання яка?
300-400 тисяч.
185 тисяч рівно чи плюс-мінус 10 тисяч?
На сьогоднішній день вони должні 700 тисяч гривень.
За що?
Боже.
За що? Можете пояснити нам?
Це кредит,
Йди до нас.
За що? Ні, звідси слухаю.
проценти, пеня. Ми їм запропонували.
А чого вони не ставлять до відома, підняли процентну ставку без твого відома вообще?
А як ви нараховували пеню, що аж 700 тисяч вийшло?
Як це так? Ти брала кредит скільки процентів?
А більше 5 років не платилось зовсім нічого.
26? А що підняли
Жодного платежа не було за 5 років.
Жодного платежа, да.
Коли? За скільки?
А коли було взято кредит?
За 5 років? Як це 5 років я не платила?
Почекайте, коли було взято кредит?
У 2007 році.
Восьмому.
Ну, восьмому. Хай буде восьмому.
У восьмому. І 5 років не платився кредит.
5 років вже не було платежів.
Суди почали подавати.
Я ж кажу.
Я до 10-го року платила.
Послухайте, ми вам запропонували. Віддайте нам тільки кредит. Ми вам пеню, проценти, все спишемо.
Зараз тут знаходиться представник опікунської ради. Людина офіційно є зараз на робочому місці, на посаді. Вона заперечує про те, щоб ви виселяли малолітніх дітей з квартири. Це якось впливає на рішення державного
Ні, це не впливає ніяким чином.
Ви, навірно, починаєте збирати вещи.
Не будемо їх збирати.
А чого?
А тому що ми їх не будемо збирати, тому що зима і двоє і діти малолітні.
Візьміть до себе, як ви.
Ні, ти до себе візьми. Ти нагріб уже в Приватбанк, от візьми до себе.
Хочете бути присутнім при виконанні виконавчих дій?
Та я знаю, що ви кончені всі люди там.
Тоді, пожалуйста, зайдіть в квартиру.
Браво!
Ви їх ограбили нафіг.
Як
Ми їм банк гроші.
А ви за нього живете, а діти зараз будуть на вулиці.
Тому що нам жити було де, чого ми пішли? А ви чого процентну ставку нам підняли? За що?
Це передбачено договором вашим.
Чим передбачено?
Ви не підняли, ніякого не було.
Ти можеш А мені чим?
І ми нічого не підписували, ми не були навіть повідомлені про цю відсоткову ставку.
Не буде передбачено. Ми всю техніку побрали, ми машину побрали.
Банк був хороший, правильно?
Ми все виплатили, но на квартирі нас рішив банк наказати. Потому що крупненька сумочка появилася, правда?
Ні, треба просто читати договір.
Хорошо, буду читати.
Треба читати, що підписують. Віддайте гроші, нам не треба пені, не треба процентів.
Я віддаю, я хочу віддати, але не зразу таку суму, у мене такої суми немає зразу віддати вам.
Кредит в якому році закінчується?
Значить, є рішення суду, то вже не важливо, в якому
Не важно, ну так треба було спочатку по-нормально.
Доказували, ну Приватбанк всі наші ці
Почекайте, апеляцію програли?
Не
Програли.
Ну, звісно, програли.
Програли.
Вона представник вийшов і сказав, я
Строчки виконання рішення немає, немає. Про що ми далі можемо говорити? Ну, скажіть. Ну. Де ключі? Давай. Хто?
Андрей.
Ідіть сюди.
Ну не, вы сделаете мне допуск до замков.
А є там
Все было официально.
Це ви що, смішні? Я що, за вами будете тягти? Прикидай? Там дитина.
Мені нема куди виселятися, ви що не чуєте мене?
знаю нічого.
Я ж кажу, зламаємо замки, заплатите ви.
Треба було це доказувати в суді, треба було в суді просити.
У мене двоє малолітніх дітей.
Треба було в суді.
Своє. Руки обери від мене.
Я на місці стою. Що ти прийшов?
Руки обери від мене. Руки обери.
Я тебе не трогаю. Що ти прийшов?
Руки обери від мене.
Що ти прийшов?
Ну дайте хай пройде
Ігор, підніми руки вверх, підніми руки вверх.
Пожалуйста, на.
Все, иди отсюда.
Відійди сам.
Так, Женя, что у меня там? Я
І зараз.
Так, послухайте мене.
А ви хто такий? Хто ви?
А що я вас можу?
Ми
Почекайте, почекайте.
А ви хто?
Нам треба розрядити ситуацію, правильно?
Кави підемо поп'ємо?
Да, кави поп'ємо. Нам треба розрядити ситуацію. І тому я пропоную, я не настоюю, що там хто буде робити, якщо мою пропозицію сприймуть. У позичальниці 10 числа буде розглядатись заява. Послухайте мене. Буде розглядатися заява про відстрочку виконання даного рішення суду. Я пропоную до 10 числа не виконувати виконавчі дії. Зараз позичальниця.
Людина предлагає не виконувати рішення суду.
Ви предлагаєте не виконувати рішення Закінчуйте, ми далі зробимо
Я можу закінчити свою фразу, а то ви зробите висновки і будете вирішувати згідно своїх обов'язків і совісті.
І закону України.
І закону України.
І Конституції.
Да, до 10 числа, до розгляду суду не здійснювати виконавчі дії, зазначено. Згідно рішення суду про виселення. Я пропозицію висловив, щоб не напружувати конфлікт.
Не буде силових дій і не буде Якби, тоді вже
нічого не робити. Позичальниця, чи ви поручитель, правильно? Ви поручитель. Ви перед Приватбанком даєте зараз офіційну заяву, що ви до них звернетесь з проханням розсрочити чи відстрочити, чи іншим чином вирішити вашу ситуацію щодо оплати боргу або передачі зазначеної квартири банку, щоб він її реалізовував рахунок погашення боргу, або іншим чином мирного вирішення питання.
Даю, я ж пропонувала.
Оце моя пропозиція.
На сьогоднішній день призначено виселення. Ми проводимо виселення, після того хай боржник під'їжджає в банк і ми будемо це вирішувати там.
Тобто ви хочете виселити, але грошей ви отримати не хочете. Розумію, що дасть банку, коли ви викинете дітей на вулицю?
Ми не викинемо дітей, а виконаємо рішення суду.
Ви своїх дітей заберете.
Що вам дасть?
Рішення суду, ви своїх дітей можете викинути.
Що вам дасть? Що вам дасть це?
Ми ваших дітей не маємо права викидати.
Сьогодні, в п'ятницю.
Я вам вже об'яснив.
Яка різниця?
Сьогодні, в п'ятницю, що вам дасть?
П'ятниця, понеділок?
Нема різниці, який день, чи п'ятниця, чи субота, чи неділя.
Тобто ви хочете зараз силового протистояння, правильно?
Ні, ми хочемо по-нормальному договорити.
Ви хочете викинути, правильно? Там двоє неповнолітніх дітей.
Ніхто не має права викинути.
Яким чином ви будете зараз їх виселяти?
Ви маєте вивести своїх дітей, одягнутися, зібратися, то, що потрібно.
Боржник збере своїх дітей і виведе.
Ну не буде вона виводити.
Вам і вашим дітям.
Я не буду виводити, мені нема куди йти. Я не буду.
От така наша пропозиція.
Ну, у мене тоді.
Сьогодні були присутні на виселенні родини Борисенків з квартири, були присутні працівники виконавчої служби, які виконували своє рішення суду, але спрацював людський фактор, і працівники банку, і працівники виконавчої служби прийшли до спільної думки, що все-таки є малолітні діти і потрібно ще дати шанс. Мати дітей погоджується з тим, що буде йти на перемовини з банком і просити, що вона готова сплачувати частину кредиту для того, щоб квартира залишилася за родиною і щоб діти мали право на проживання.